На Кіровоградщині школярі та студенти висадили гектар дубів. Щороку навесні учасники акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» садять ліс на Кіровоградщині. Мета – привернути увагу молоді до проблеми збереження і примноження лісів. Цього разу захід проходив у Знам'янському районі в урочищі «Чорний ліс». Долучилися до озеленення і представники громадських організацій та ЗМІ. По завершенню лісівники влаштували аукціон з продажу декоративних саджанців. Скільки дерев посадили цього разу, знає Сергій Михайлін.
Взяти участь в акції цього року приїхало майже 200 волонтерів. Серед них представники ЗМІ, школярі та студенти.
Об этом мы узнали в институте, нам сказали. Мы сразу согласились поехать, ну, потому что это здорово, когда молодежь привлекают вот к таким вот мероприятиям.
Найменші учасники, вихованці Новинського шкільного лісництва, подарували організаторам свята власний гімн лісу. Виконували його вперше.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри, у нього в голові.
Далі до роботи. Лісівники продемонстрували, як необхідно висаджувати деревця, аби не пошкодити коріння та щоб майбутній ліс прижився.
Пробиваємо, робимо лунку, вставляємо саджанець нижче корневої шийки. Отаку. З глибиною десь коріння должно бути 20 см, придавлюємо низ, потім вверх, убираємо воздушну подушку і обтоптуємо, щоб не було тріщин.
Интересно, что потом, когда мы вырастем, ну, они будут побольше, их будет больше, лес будет больше намного.
Интересно помогать стране. Что когда мы, ну, садим дерева, то мы увеличиваем легені планети.
Серед волонтерів є і новачки. Це Михайло. Долучитися до озеленення Кіровоградщини приїхав з колегою по роботі.
Мне приятно принимать участие в таком мероприятии, так как все-таки каждый сознательный гражданин Украины должен все-таки что-то оставить после себя. Ну, не только материальное благо, а еще и вот такое вот духовное, можно сказать.
Всього висадили майже 4 тисячі дубів. Приживлюваність дерев складає в середньому 75%, кажуть лісівники.
Якщо щось десь відпаде, то на наступний рік ми проводимо доповнення цих культур і зазвичай немає ніяких прогалин ніде.
Для дорослих учасників заходу організатори влаштували аукціон з продажу декоративних саджанців. На кожній рослині пам'ятка, як її садити та доглядати. Всього зібрали майже 3 тисячі гривень. Їх направлять на підтримку Збройних сил України.
150 гривень 2, 150 гривень 3, продано учаснику під номером 2.
Мы купили самшит, купили форзенцию, по-моему, купили несколько можжевельников. Мы, дело в том, что в прошлом году купили частный дом, и только там обживаемся, у нас есть где это все посадить. Можжевельник, я думаю, мы посадим на улице. Вот, что-нибудь, может быть, отнесем к Ивану в садик посадим. Но остальное посадим во дворе у себя.
Всього від початку акції лісівники області разом з волонтерами заліснили 71 гектар. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.